Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні я хочу вас запитати, що вище, чистота серця чи щирість серця? І знаєте, я відчула, що дехто подумає, а яка різниця? А як на мене, то є різниця. Бо ж дивіться, щире серце нелицемірно проявляє свої пристрасті. Наприклад, гнів і доброту, ненависть і щедрість може проявити, лагідність і злість. А от чисте серце цього ніколи не проявить. Воно не має просто ось таких пристрастей. Воно завжди лагідне, воно завжди привітне, воно завжди добре, воно завжди любляче серце, чисте. І воно дійсно вільне від усього нечистого, від усього злого, від усього дріб'язкового і від усього такого, що отруює, може отруїти життя іншим людям. І воно просто, як написано було не раз в літературі, що чисте серце, світле серце освітлює шлях іншим людям. І людина з чистим серцем ніколи не образить нікого і сама не образиться за будь-яких обставин. Вона не проклинає долю, Господа, людей. Вона завжди сприймає світ як належно, таким, яким він є. І ще людина з чистим серцем не вихваляється своїми успіхами і своїми здобутками. І якимось чином вона просто заздрості в інших людей не викликає.
Її інші люди сприймають завжди, людину з чистим серцем завжди сприймають позитивно. І ось чому в письмі, знаєте, як кажуть, що якщо щире серце свідчення нелицемірності людини, то чисте, вдумайтесь у ці слова, чисте серце, людина з чистим серцем. Чисте серце – це храм Духа Святого, в якому оселяється Бог. І людина чистого серця саме носить в своїй душі Бога. Тож і не випадково зазначено: блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. От якби побільше було таких людей на землі, яким би прекрасним був наш світ. З побажаннями добра і щастя, миру і перемоги я з вами прощаюся. До наступної зустрічі.